Стаття 58. Закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотної дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи. Ніхто не може відповідати за діяння, які на час їх вчинення не визнавалися законом як правопорушення. Закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотної дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи. Наведений припис – яскрава новела в українському конституційному законодавстві. Вперше в історії України питання напрямку дії законів в часі знайшло відображення на конституційному рівні, а не тільки у галузевому законодавстві. Але не лише у цьому, зрештою, формальному моменті полягає новизна коментованого припису, вона зумовлюється ще й тим, що він стосується, по-перше, усіх законів, а не виключно законів про кримінальну та адміністративну відповідальність. По-друге, не тільки законів, а й усіх інших нормативно-правових актів. Тим самим принцип неприпустимості зворотної дії в часі нормативно-правових актів набуває дійсно всезагального характеру. Із статусу доктринального він піднесений до офіційного, державно визнаного статусу і, нарешті, реально перетворюється на загальний принцип права. Зворотна дія в часі закону чи іншого нормативно-правового акта полягає в тому, що його юридична обов'язковість поширюється на факти, які виникли до набрання ним чинності, причому саме з моменту їх виникнення. При такій дії відбувається перегляд, корекція попередніх рішень щодо таких фактів вже відповідно до нового закону чи іншого нового нормативно-правового акта. Виходячи із наведеного розуміння зворотної дії закону в часі, з коментованого припису можна зробити такі висновки прикладного характеру. По-перше, зворотної дії не можуть мати не тільки закони, інші нормативно-правові акти, які встановлюють юридичну відповідальність, тобто санкції юридичних норм, а й усі інші закони, нормативно-правові акти, точніше кажучи, диспозиції та гіпотези норм, що в них містяться. По-друге, з положення про те, що ті санкції юридичних норм, котрі пом'якшують чи скасовують відповідальність особи, зворотну дію мають, випливає необхідність офіційно закріпити у кожній галузі, у кожному інституті права ієрархію заходів юридичної відповідальності за ступенем, мірою їх тяжкості чи м'якості, адже ця ієрархія не завжди є самоочевидною. Наприклад, деякі санкції в комерційному, фінансовому, сімейному праві, у процесуальних галузях права можуть оцінюватись неоднозначно з огляду на їх порівняльну тяжкість або м'якість.
По-третє, встановлене в коментованому приписі правило стосується дії в часі законів та інших нормативно-правових актів, адресатами яких є не тільки фізичні особи, громадяни, іноземці, а й будь-які інші суб'єкти права, зокрема, колективні юридичні особи. Про підставність цього висновку свідчить вживання в цій статті таких понять, як особа і ніхто, а втім, зауважимо, що Конституційний суд України, розглядаючи питання про тлумачення цього припису стосовно певних відносин, вдавався до інакшої його інтерпретації. Це мало місце, наприклад, у його рішеннях, ухвалених у справі про зворотну дію кримінального закону в часі від 19 квітня 2000 п. У справі про оподаткування підприємств з іноземними інвестиціями від 29 січня 2002 п. Ніхто не може відповідати за діяння, які на час їх вчинення не визнавалися законом як правопорушення. Поняття діяння, що вжите в цьому приписі, охоплює, як це прийнято в юриспруденції, і активні, і пасивні дії, хоча цей припис, на перший погляд, торкається лише санкцій юридичних норм, оскільки в ньому йдеться про відповідальність правопорушника. Насправді він стосується насамперед їхніх диспозицій, адже з нього випливає, що не можуть мати зворотної дії юридичні норми, які встановлюють нові права й обов'язки чи заборони, оскільки порушення таких прав, невиконання таких обов'язків, недотримання таких заборон завжди буде новим видом, новим складом правопорушень. Отже, і це правило містить новелу стосовно правового регулювання відносин, пов'язаних із напрямком дії в часі законів та інших нормативно-правових актів.